Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте червня, з вами Валерій Клочок і насамперед вітаю вас з Міжнародним днем друзів. Вас у мене сто тридцять тисяч тут на цій платформі, і я вірю, що нас буде мільйон. І я точно знаю, що ви мені в цьому допоможете, бо без вас ну ніяк. Направду ніяк, тому вам шалене дякую за те, що ви в мене є, за те, що дивитесь, коментуєте і підтримуєте мою роботу. І сьогодні я вам готовий повідомити гарні новини, а відтак, хто не долучився, долучайтеся, будь ласка. В ніч на дев'яте червня Головне управління розвідки Міністерства оборони України нанесло удар по військовому аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області і вперше уразили надсучасний російський винищувач багатоцільовий Су п'ятдесят сім. До е, цього аеродрому від лінії фронту майже шістсот кілометрів. Загалом це не так то й багато, бо буквально вчора е, ГУР повідомляв, що вони завдали удару по аеродрому в Моздоці, це на Північній Осетії. Це ще далі, близько тисячі кілометрів, а дрони ГУРу часто долітають навіть і до загоризонтних ер ел ес на Росії, відстань до яких там до двох тисяч кілометрів. Але показово те, що їм вдалося уразити цей надсучасний, як вони кажуть на Росії, багатоцільовий винищувач Су п'ятдесят сім. Їх на Росії не так багато. Відразу скажу, можливо, десь біля десятка. Ну, принаймні так росіяни самі заявляють. Су п'ятдесят сім є носієм ракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять, і його вартість складає близько двадцяти п'яти мільйонів доларів, це близько одного мільярда гривень, але в інших джерелах я, до прикладу, також бачив суму, яка фігурувала, що вартість цього літака близько ста мільйонів доларів. Ну, направду, дуже дорога цяцька для росіян. Чому цяцька, розповідаю. Справа в тому, що над розробкою цього літака росіяни працювали доволі довго, ще з початку двохтисячних років, і в цьому проєкті брала участь Індія. У дві тисячі вісімнадцятому році вони вийшли з цього проєкту, сказали, що ну, нам не цікаво, тому що еф тридцять п'ять він більш сучасніший, ніж Су п'ятдесят сім, хоча ви, кажуть росіяни, заявляли, що він буде, ну, типу, аналогом, конкурентом, але до п'ятого покоління він суттєво не дотягує, тому сказала, випускайте його самі. І от влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Су п'ятдесят сім запустили у виробництво, і лише наприкінці дві тисячі двадцятого року повітряно-космічні сили Російської Федерації отримали перший серійний винищувач. Фотографії, які ви бачили в соціальній мережі, і в мене, мабуть, в телеграм-канал, щодо результатів атаки безпілотниками ГУРу по аеродрому Ахтубінськ, засвідчують про те, що самі безпілотники по самому Су п'ятдесят сім не вразили. Є дві воронки, які знаходяться зовсім поруч біля цього літака в кількох метрах. І зрозуміло, що якісь пошкодження цей літак точно зазнав. Ну і навіть російські телеграм-канали пишуть про те, що дійсно пошкодження є. Зараз фахівці встановлюють ступінь їх, аби розуміти, чи можна цей літак використовувати, в принципі, і надалі.
І е, враховуючи те, що цей літак дійсно розроблявся як аналог еф тридцять п'ять, тому що попередні версії Су в них вважаються аналогами еф шістнадцять, то на сьогоднішній день їх невелика кількість і факт ураження засвідчує про те, що і російська П П О працює дуже погано, і загалом, що в принципі Головне управління розвідки, Міністерство оборони України може діставати їхні стратегічні винищувачі будь-де. Виявляється, що світові розробки, які покликані боротися із різними повітряними цілями, просто виявилися неспроможними для того, щоб чинити спротив банальним, примітивним, нібито так видається на перший погляд, безпілотникам, які виробляються в Україні, яка має армію там, ну, не саму потужну у світі, і технічно вона не сама-сама класна і крута, але це дуже серйозно змінює дискурс на Заході. Бо якщо там сидять уми і розробляють якісь суперновітні технології для того, щоб конкурувати із літаками Су п'ятдесят сім російськими, ну то сьогодні виглядає це зовсім дуже просто. Треба просто звернутися до українців, до ГУРу, я зараз не іронізую, я абсолютно серйозно говорю, і можна отримати позитивний ефект. Так само, як і попередньо ми повідомляли уже всьому світу, що можемо вражати загоризонтні Р Л С, а це дуже важливо, бо це ті об'єкти, які покликані загалом на Росії стримувати стратегічні атаки проти Росії ядерною зброєю, тобто виявляти повітряні цілі на ранніх стадіях. Зараз цього фактично Росія вже, ну не те, що не може зовсім робити, але потужності її суттєво зменшилися. І це ще не всі приємні історії на Росії. Я думаю, що ми будемо бачити, я переконаний в тому, продовження із ударами по аеродромах. Сьогодні у виданні Bloomberg виходить чергова стаття про спроможності Росії вести наступальні дії в Україні, взагалі спроможності військово-промислового комплексу і російської армії в різних сферах, в тому числі і мобілізаційних. Вчора я вам розповідав про те, що фактично російський наступ на Харківщині він захлинувся, Вовчанськ потрішку повертається під контроль Зе Се У, а сьогодні у Bloomberg пишуть про те, кого ж власне на Росії мобілізують, за рахунок кого виконуються мобілізаційні плани. Так от, виявляється, це дуже просто і примітивно, хоча ми про це трішки знали. На Росії є чимало а, іноземців, які приїжджають з країн Південної Африки, Латинської Америки а, в пошуках роботи або просто на навчання. Так от, Росія посилила тиск на цих іноземців, які там навчаються або працюють, загрожуючи депортацією, і поставили їх перед вибором. Або депортація, ви повертаєтесь назад до своєї країни, де немає ні роботи, ні засобів до життя, або ви тут будете вступати до війська за доволі непогану плату.
І, як повідомляють журналісти, за їх даними, які їм вдалося роздобути, то на сьогоднішній день е, загальна кількість іноземців, які є сьогодні в Росії, до прикладу, з Африки, це приблизно тридцять п'ять тридцять сім тисяч. Щороку їх там прибуває приблизно шість з половиною тисяч студентів. Але крім цих, як я сказав, є наймані працівники. Окрім того, росіяни активно займаються наймом ще до своєї контрактної армії в двадцятій одній країні світу. Це і Катманду, це і Індія, це Кот-д'Івуар, це дуже різні країни. І ви, певне, вже знаєте скандал, наприклад, з індійцями, де фігурували понад два десятка найманців, про яких почали говорити і в самій Індії, і там дійсно виник певний міжнародний скандал. Сьогодні нібито ситуація заглажена, нібито наймають їх менше, але Росія продовжує залишатися саме в цій парадигмі найму мобілізованих з інших країн і тих, хто безпосередньо в них навчається або приїхав на заробітки з інших країн. Це все означає, що на сьогоднішній день Кремль, як я говорив вам вчора, не готовий до повномасштабної широкої мобілізації на Росії, саме через соціальний спротив, який е, вони мали після часткової мобілізації у дві тисячі двадцять другому році, ну і навіть після того, як вони визнали іноагентом громадську організацію «Путь домой», це жінки тих мобілізованих, які просто-напросто вимагали повернення своїх чоловіків додому. Так, це все дуже такі примітивні е, моменти, скажу так, протистояння із кремлівським режимом, але вони є дуже показовими е, в тому плані, що все ж таки Кремль справді боїться проводити повну мобілізацію, і в такий спосіб вони себе суттєво обмежують у ресурсах для продовження і ведення війни. Удари по аеродромах сьогодні, я вам точно можу сказати з впевненістю, суттєво додадуть у такому дискурсі на самій Росії. Ні, я не очікую там якихось масових бунтів, але я очікую додаткових проблем для самого путінського режиму. Там дуже цікаві речі, до речі, відбуваються. А ви, можливо, вже читали чи ні, то Путін почав навіть витягувати своїх доньок у публічну площину, і одна, і інша виступали днями навіть на Санкт-Петербурзькому економічному форумі. Хоча це також не дуже нове, але це все підтверджує ті розмови, що сім'я Путіна дуже активно входить в політику, так як свого часу входила сім'я Єльцина. Але її потім змінила сім'я Путіна, точніше змінив Путін, зараз змінює сім'я. Наскільки довготривалим буде правління сім'ї Путіна, чи воно зміниться, чи зміниться взагалі система правління, я маю сумнів, але це в будь-якому випадку запускає певні процеси і часто деструктивні на самій Росії в тому числі. Отакі, друзі, новини на сьогоднішній день, тому підписуйтеся, будь ласка, на канал, обов'язково поширюйте ці гарні новини своїм знайомим. Ще раз вас принагідно вітаю з Міжнародним днем друзів. Бережіть їх, це дуже важливо. Дуже важливо мати справжніх друзів у своєму житті. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!